Привіт! Пропоную зробити нам з тобою кардіотренування. Одягай кросівки, це буде недовго. Включаю музику і ми з тобою почнемо. Це просто марш з правої ноги. Активно маршируємо, активно. Зробимо вдих, видих. Ще. Ще два рази робимо так. І ще один раз вдих, видих. І робимо кроки в діагональ вперед і в діагональ. Права, ліва, права, ліва. Широкі кроки робимо. Руки за голову і додаємо поворот назустріч коліну. Ще продовжуємо. Ще вісім, сім, чотири, три, два і просто марш. Марш. Високо піднімаємо коліна, руки ставимо перед собою, коліном тянемося до руки. Видих, видих. Ще. Ноги широко ставимо. Руки високо не піднімати не треба. Десь на рівні талії. Чотири, три, два. І даємо поворот. Коліно до другої руки тягнеться. Корпус поворачуємо. Вправо, вліво, вправо, вліво. Ще трошечки. Видих, видих. Чотири, три, два. І зробимо кік, маленький кік. Стопу не розслабляємо. Вище пробуємо. Ще вище. Ми начебто хочемо когось від себе відштовхнути стопою. І додаємо руки. Руки сильні, удар рукою і ногою. Видих, видих. Зараз тільки руками.
Чуть-чуть присядемо і продовжуємо руками працювати. Ми начебто в маленькому присіді. Ще чотири, три, два. Руки відпочинуть, ноги. Раз, два. Ми сидимо і шагаємо. Ще трошечки. Вісім, сім, чотири, три, два. Випрямляємося і в сторону ногу. В сторону. Пряма нога в сторону. Side, side. Ще трошки. Видих, видих. І коліно зараз, коліно, коліно. По два коліна зробимо. Два. Два. І зараз увага, у нас тут коліно і side. Коліно і side.
See through this, see what's behind. Got no way to prove it, so maybe I'm lying. But I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put the blame on me.
Ще по одному. Останній раз робимо. Останній. Останній. І step touch. Step touch, step touch. Приставний крок. Широкий приставний крок. Руки в сторони. Вниз. Вдих, видих. Перед собою руки. Вниз. Вниз.
І з'єднаємо руки в сторони, вниз, вперед, вниз, в сторони, вперед. Робимо по останньому. В сторони, вперед і захльост. П'яточка до сідниці. І руки теж працюють. Лікті штовхаємо назад. Пальці випрямлені. По два захльост зробимо. Два, два. І один, один захльост.
Yo, pump up the jam, pump it up while your feet are stumping. And the jam is bumping. Look ahead, the crowd is jumping. Pump it up a little more, get the party going on the dance floor.
Тримаємо руки тут.
See, 'cause that's where the party's at, and you find out if you do that.
Приготувались. Руки піднімаємо. І раз, два.
Oh, a place to stay. Get your booty on the floor tonight.
Видих.
Make my day. Oh, a place to stay. Get your booty on the floor tonight.
Ще.
Make my day.
Вісім.
Make my day.
Сім.
Make my day. Make my day. Make my day. Make my day. Make my day.
Чотири. Три.
Make my day.
Два. І степ тач.
Yo, pump up the jam, pump it up while your feet are stumping. And the jam is pumping. Look ahead, the crowd is jumping. Pump it up a little more, get the party going on the dance floor. See, 'cause that's where the party's at, and you'll find out if you do that.
Приготувались, руки в сторони і вперед. І раз, вниз, вперед і вниз. Кік. Просто кік, поки без рук робимо. Сильний удар ногами, сильний. І додаємо руки. Зараз тільки руками.
Pump up the jam, pump it up while your feet are stumping.
Чуть-чуть присіли, маленький присід.
And the jam is pumping. Look ahead, the crowd is jumping. Pump it up a little more, get the party going on the dance floor. See, 'cause that's where the party's at, and you find out if you do that.
Ще нижче присіли, присід і шагаємо.
I want a place to stay. Get your booty on the floor tonight. Make my day. I want a place to stay. Get your booty on the floor tonight.
Піднімаємося і коліно.
Make my day.
Тільки коліно. По два коліна зробимо. Два. Два.
І увага, коліно і сайд. Коліно і в сторону. Ще зробимо таких чотири, три. І у нас останній, по останньому. І як ми спочатку крок діагональ вперед, вперед, вперед. Завершуємо. І зробимо ще вісім таких. сім, шість, чотири, три, два. Переходимо на марш. У нас вдих-видих. Ще вдих-видих робимо. І ще один. Чудово. Ну що ж, якщо тобі сподобалось таке тренування і тобі було приємно зі мною тренуватися як з тренером, я тебе запрошую в мій онлайн-клуб тренувань. Інформацію про онлайн-клуб ти бачиш на екрані. Що таке онлайн-клуб і що ти там отримаєш, і чому тобі варто його обрати. Тому що е, якщо ти хочеш виглядати молодшою своїх років, якщо ти хочеш мати красиве, гарне, струнке тіло, якщо ти хочеш бути здоровою, тобі варто регулярно робити тренування, силові, кардіо і йогу. Саме такі тренування я пропоную в онлайн-клубі. Ти кожного тижня будеш отримувати нове, цікаве тренування тривалістю тридцять-сорок хвилин. Я даю відео посилання на YouTube, ти його можеш робити протягом тижня в зручний час, коли маєш на це час. Головне запланувати собі його заздалегідь. Вартість абонементу від трьохсот п'ятдесяти гривень за два тижні. Крім тренувань, ти отримаєш багато цінної інформації про харчування, про спосіб життя, ранкові руханки, які варто робити, і займають вони всього п'ять-десять хвилин, в залежності від того, скільки ти готова на це виділити часу. Також, якщо ти хочеш, я надаю консультацію абсолютно безкоштовно, де ми розробляємо кроки, які потрібно зробити саме тобі. Подивимось, поспілкуємось, що треба змінити, може щось не треба змінювати, щось треба, які кроки поступово запровадити в життя, щоб досягти поставленої мети. Ну і це тренування є безкоштовним, але все одно я буду вдячна за донат. Реквізити карточки є в, в каналі Telegram десять хвилин в день. Переходь, не стісняйся, я буду вдячна за будь-яку суму, це мене мотивує. Ну і впевнена, що ми зустрінемось ще на тренуваннях. До зустрічі, пока!